Всім привіт! Нарешті вийшла до вас з Орестом. Взагалі не хоче тільки телефон у руки, кричить, ні. Вже він йому так надоїв, видно, той телефон, що не хоче. Ну, це таке. Раз дитина не хоче, значить не треба його і силувати. От, їдемо з дідуликом у сільпо. Трошки скупимося. Я вже все підготувала на тефтелі. <laughs> Тефтелі. Приїду, буду робити. Всім хорошого дня, всім неділя, відпочивайте. Смачної кавусі, ми свою вже пили два рази. Трохи скупилися, коротше говоря, чого тут тільки немає, ну лише все те, що треба. Лишаємося самі на господарстві з дитиною, з Орестусею, бо Людуся на Київ, Марк уже поїхав на змагання. От, а ми залишимося, щоб з дитиною ніде не шастати, щоб все було. І молочка взяла, ну, коротше, і м'яша, <laughs> всього потроху. Зараз викладу в холодильник і буду робити тефтелі.
Доброго ранку! Що, своїх хлопців старших відправляю сьогодні на чемпіонат України по тенісу. Це Марка такий перший до десяти років. А я їду в Київ через два дні. Тому хлопців не буду бачити майже тиждень.
Бачиш, бабушка тобі млинчиків, молочка мама купить, сметанки. І будемо сидіти.
Батькам торт пекла, медовик. Всю ніч мам пекла.
Умничка.
Да.
Молодець.
Це я.
Мамина доця.
Це я пекла. Марк, тебе хтось питає зараз? Глянь, аби здать матір. Як торт, мам? Смакота, да? З'їж за мене шматочок.
Дуже добре. Я хоч би за себе осилила.
Глянь.
Молодець, доця. Торби.
Як настрій? Трохи хвилюєшся? Перший чемпіонат України, Марк?
Ну тише.
Правильно, треба бути впевненим. Все вийде. Головне, що отримати задоволення. І не здаватись, так? Вірити в себе, все буде. Маленькими кроками до великих перемог. Зараз ще заберуть друзів по тенісу також, колег. Буде весело, я трохи заздрю вам, я б хотіла їхати з вами. Дуже таке круте ком'юніті, мені подобається. Всі хлопці спілкуються про теніс, про великий спорт. Ну, це дійсно клас. Ех. Дай цьом. Чи на сторіс не можна? Це типа не пацанячий двіж. Чи можна?
Дякую вам за такий коментар. Шкіра досить проблемна далі лишається. Зараз без мейку і зі всіма засобами нанесла на вечір. Без фільтрів, взагалі в тіктоці знімаю без фільтрів. Ну, єдине, що професійний макіяж, воно іноді створює як маску. Але я завжди знімаю без фільтрів. Знову коментар про мене. У мене тут поки помідор з гречкою, запеченою фаршем. Ви хотіли мене якось уколоти? Ну, звісно, з професійним макіяжем, де малюються скули, збільшуються за допомогою олівця губи, вії клеяться. Ну, звісно, ще раз, я не намагаюся схуднути, я намагаюся привести своє здоров'я в порядок. У мене проблеми по гінекології, я не хочу вдаватись в подробиці. Наші харчові звички, наше взагалі харчування вирішує дев'яносто відсотків проблем зі здоров'ям. Це, знаєте, схуднення – це в процесі як бонус. Мені саме основне бути здоровою. Я маю двох синів, яких я хочу виростити, дорости до старості. Дорости. Ну, ви зрозуміли, я хочу дожити до старості, ну, і бути адекватною. Ось, бачите, їм помідор запечений з гречкою. Знов тут гречка, там коментарі: ой, Люда, ти їси одну гречку. Ну, люблю я. І тут кекс. І зараз двадцять один двадцять три на минуточку. Угу. Це не про дієту, дівчатки і мальчики. Я взагалі не людина тіктоку, я не знаю, що таке мукбанкером. Ну, якщо це ті, хто їдять, я так здогадуюсь. Та випадково, не знаю, захотілося. До речі, у мене зараз буде кекс без замінника цукру, без цукру і без борошна. Ох, і смачний кекс. До речі, без замінника цукру, що дуже важливо, йдеться рисове борошно трішечки. Е, не буду вживати замінники цукру, ну старатимусь не вживати, бо це гірше, ніж сам цукор. Можете почитати дослідження.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
What was his name? The Departed. You fellas are untouchable. Is that the thing?
Марк, де бачка розпаковочка.
Так ти вже будеш на те, як обнімаєшся, там навчиш мене, мені теж прям важно це.
Треба ще монопод купити.
Кого?
Монопод.
Щоб до телефона мого було?
Ні, щоб, мож... щоб її носити в руках.
А.
О, вона така нелегенька. Ну, прикольно.
Ви ніколи не задумувались, стільки спогадів у нас на долонях, стільки наші руки, стільки на наших руках загоїлось ран, стільки разів ми ними витирали сльози печалі чи радості, стільки разів ми тримали за руку людей, можливо, тих, яких уже немає серед нас живих. Наші руки пам'ятають все, усе до дрібниць, навіть те, що ми б хотіли забути. Смачної вам недільної кави і Божої опіки в цьому недільному дні. Обіймаю вас.
Може навіть бути дві тисячі переглядів, тому і не знімаю. Може, щось нецікаве я знімаю. Мені одна писала, що значить щось нецікаве знімаєте. Ну, а що знімати, я не знаю. Я подивлюся, консервацію я точно знімати, дівчат, не буду, бо я не консервірую. Це сто відсотків. А що знімати? Садить цвітів я теж не буду, буду, але вже на той рік. Хочу купляти, купити вазони великі. Я думаю, ми залишимося в цьому будинку жити на ту весну. І насажу квітів різних. Це покажу. А так, ну хто зна, що показувати. Не знаю, що. У хаті ще не поприбирала, то тік-ток, то інстаграм. Ой.
А завтра вже будуть оладки з кабачків і з крохмалом. Завтра вже оладки з кабачків. Сьогодні не буду, бо я вже, мені треба ще прибрати в будинку. Бо я ж їду. І Оксанки той, на, той, на цей вівторок Оксани не буде. Дівчатки, зроблю ще одну каву. Багато, мало, не знаю, зроблю. Борщ на славу такий смачний вийшов. М-м-м. Приходьте всі до мене на борщ. Не знаю, шість огірків багато чи мало, мабуть, багато, ну, вже як є. Це я салат роблю як на весілля. Дивіться, яка миска буде. Ну, я зразу це відро наложу на роботу діткам. Хай пригостять своїх колег. Так що це і не так і багато. Хтось десь сказав, що огірочки треба трошки чистити. Пише мені в прямому ефірі в TikTok одна жінка: чого ви плачете, ви ж в Лондоні живете. Дівчат, я розказувала просто свою долю. Того й плакала. Та що таке?
Ніхто нічого не запитує. Е, вже звикли до міського життя. Консервувати не треба. Не треба. Консерванти – це дуже вредно, я вам скажу. Як дуже хочеться, можна баночку огурочків купити або зробити, ото, знаєте, свіжі завжди є. Зробити ото п'ятиминутка чи як. І, і з'їсти, і все. На що консервувати? Я за своє життя скільки на... І хто його їсть? Ми коли лишились удвох з чоловіком, діти вже роз'їхались, то консервували зовсім, картошки садили п'ять відер, і то вже було багато. Консервували зовсім мало, і того вже ніхто не їв. Можна було б казати, того й плачу, що в Лондоні живу. Та, точно, що не дома. От, поэтому ми вже тоді не консервували багато. Можна купити рибинку, можна купити свіжий огурчик, помідорчик. Скільки тих консервантів можна їсти? Це не корисно. От квашені, да, я б заквасила огурчиків квашених, помідорчиків, да, таке тут робила собі помідорчиків таких кисленьких, це можна зробити. Квашені, да, в мене чоловік вдома, він їв кислі, оцих всяких солодких не їв. А тепер ще у моєму віці шістдесят років оті консерванти, вони взагалі шкідливі. На що я їх буду консервувати? Кому? І навіть якби я жила в селі в себе вдома, я б не консервувала. Заквасила б ото, може, по відеречку, того, того, і все. Не закривала б ніяких вареннів, нічого, ні компотів, нічого б не закривала. Консерванти – це не корисно. І на що морочить голову, як можна завжди баночку купити, якщо вже дуже чогось і захочеться. Ну так, ото ікру кабачкову, як хто любить, любить дійсно. Ну то я ще розумію. А отак, як щось, ні. Не хочу. Не хочу. Раніше консервували, все воно якось їлося. Пам'ятаю, відкриєш банку огірків, нажариш на літру, замісиш пирогів з картошкою, бо більше нічого було купити, ні за що було. Тоді воно їлося. А зараз, господи, скільки треба? Ні скільки. То як почнуть видумувати всяке незрозуміло, що поєднання. Ким діти працюють? Діти в мене працюють в салоні краси. В своєму салоні краси. У нас у, Сум, у Сумах і в Києві. В Києві закрили, не по нашій волі, там просто закрили фітнес-центр. А в Сумах є салон краси, Зима Стайл. Такий, знаєте, сеть салонів була. Тепер є і в Лондоні.
І там працюють мої діти. І донька там працює. А раніше працювала в фітнес-центрі в Києві, в Green Hills такий є у нас, медичним консультантом. До, до повномасштабного. І діти працюють, і я працюю, і налоги платимо. Все у нас чітко. Тут по-іншому не можна. Ой. Оце зроблю з вами салат і буду прибирати. Гляньте, як я почистила огірок. Буду прибирати, бо в хаті ще й пилісос. Диван тільки попилісосила, бо Бонечка, бачу, зібралась спати, думаю, попилісошу диван. А так нічого не робила. А в понеділок у дорогу. Ще нічого не гладила. Та мені там і гладить, я нічого й не беру. Це ж не на відпочинок. Так, ніж не видно, видно. Так що поглажу завтра. Мені там погладить дві сукні. Три. І штанці. І кофточку. І все. А може ще й сьогодні вечором. Щоб завтра просто відпочивати. Щоб завтра просто відпочивати. Дякую. Дякую. Я теж вас дуже люблю. Дуже люблю всіх. Я взагалі людей люблю. Людей люблю, собак люблю, котиків люблю, тварин люблю, природу люблю. Тільки лаяться не люблю. Не пишіть мені гидоти. Якщо комусь щось не подобається, краще... Привіт, Оленочко. Кумася, привіт. Ну, і там була вже, і там, вибач, що тебе відбила, вже думаю, побуду в прямих ефірах, а потім буду прибирати і наберу тебе. Просто, ну, в TikTok багато людей зі мною по-новому знайомляться. Ну, нових підписників я маю на увазі. Так що я моторна. І, та, і тут, і там мене показують. Дякую. Ну, задайте хоч що-небудь. Приходьте до мене на салат, дивіться, скільки буде. Це ще огірки, там і кукурузи немає. Винести, мабуть, продавати. Я не буду мастити його сьогодні майонезом. Завтра, щоб діти тоді взяли в неділю, ой, в понеділок на роботу.
Я сьогодні як швидкопердя. Борщ зварила в прямому ефірі Тіктока, салат зараз зроблю в прямому ефірі Інстаграм, а потім вийду і швиденько поприбираю в будинку. І дякую за зачіску, і поїду, якщо син забере. Як робите, які інгредієнти, дякую. Оце ж замовили отаку банку ми тут замовили. Значить, шиї раків написано. Попробували, ну так ми їх не поїмо, дев'ятсот грам їх аж. Вирішили зробити крабовий салат. Син каже, олів'є, кажу, воно буде, що попало, картошка. Давай крабовий салат. І оце он яку ми сяку робимо крабового салату. То я це відеречко зараз посудомийку накладу їм на роботу і хай весь їсть весь колектив на понеділок. Тому зараз просто накришу, мастить майонезом не буду. Значить, що я сюди ложу? Якщо ж не оці краби, то крабові палички, зелену цибулю, огірок, яйця і кукуруза. Все. Більш нічого. Ой, куди ви їдете? Далеко ви їдете, треба так казати. Я їду в Україну. На Сумщину, в Київ. Але ненадовго. <coughs> Щоб ніж не видно було, Господи. Я не люблю, то знаєте, раніше рис. <coughs> Собачками, ну я ж сама їду, діти ж остаються, Яночка буде під запись виходить, оставлять на якісь дві-три годинки. Ми їх можемо лишати на дві-три години, не більше, ну на чотири. Раніше додавали рис, це я дуже чітко пам'ятаю, бо на весілля ж ходили з кумою готувати. Кума, де ти там? От, так то, додавали рис, чітко пам'ятаю. Підварювали рис і додавали до цього салату. Я так не люблю. Мені так не подобається. Єдине, що ми робили з кумою, кума, якщо ти тут, як ти до мене приїжджала на Новий рік, а я була на посту, я часто постувала, і це був різдвяний піст, а сьоме ж, до сьомого числа, Новий рік, то ми робили крабовий салат, але без яєць, а з картоплею. Все так само, тільки з картоплею. І було смачно. І оцей же ж тоді пісний майонез купляли. Чи він там пісний, чи не пісний, ну було написано пісний. То гріх тому, хто написав, якщо він не пісний.
Щоб більше було, тому додавали рис. Згодна, згодна. Тому що крабові були недешеві, вони тільки тоді з'явилися, згодна. Щоб більше було, додавали рис. Може. Кума як там, та вона ж тільки що писала, все хорошо в неї. У Польщі все добре. Планую з нею на шістдесятиріччя її зустрітися. Якщо все добре буде, то привітаю її. Планую. Ми, люди радянщини, привикли планувати. Звикли. Сорі. Це правда, салату буде, господи Боже, ще ж кукуруза. Так, ходили та й готували, залишилось тільки спогади. Ось бачите, кума моя пише: кума, напиши, як ти. Бо запитують, як ваша кума. Напиши, що все добре, да? Кума на місці. Готується до свого ювілею. У неї він також уже скоро. В куми Валі все, у куми Валі все ок, я так понімаю. Все зашибісь. Ну, я ж кажу, готується до свого шістдесятиріччя. А як? Доброго багато не бува. Ой, бува, вірите, бува. Оце раз-два поїдять, тоді вже не хотять. Я ж кажу, це єдине моє буде спасіння, що оця кілограмова банка поїде на роботу. І гості в понеділок, і все. А так, хто б його їв, повірте. Борщик оце сьогодні поїдять з задоволенням.